Рада всіх я вас вітати і заняття розпочати. Настрій супер, погода клас. До роботи всіх гаразд. Діти, чи хотіли б ви дізнатися, де ночують такі птахи взимку? Сідайте зручно і послухайте оповідання, де ночують птахи взимку. Довгу зимову ніч птахи проводять по-різному. Ворони й галки ночують великими зграями у парках, садах, на деревах. Дятли, повзики, синички, гаєчки ховаються від холоду в дуплах, а горобці і синички великі під дахами, на горищах, біля полювальних труб. Зимуючі птахи у шпаківнях не зимують, бо шпаківні промерзають і продуваються вітром. Так де ж ночують птахи взимку? Так, ворони й галки ночують великими зграями в парках, садах, на деревах. Дятли, повзики, синички, гаєчки ховаються від холоду в дуплах. А горобці і великі синички під дахами, на горищах. А чому не зимують птахи в шпаківнях? Вірно, бо шпаківні промерзають і продуваються вітром. Молодці, діти! Поки ми з вами слухали оповідання, до нас завітали птахи. А які ви повинні відгадати загадки? Цілий день працюю в гаї, діловито дзьобом б'ю, я не цвяхи забиваю, шкідників я дістаю. Хто це? Це дятел. Молодці! Синих крил красу розгледіти не можна в лісі. За сучків пурхає бойко з хрипким криком. Це сойка. Молодці. Дзьоб міцний і гарні крила, чорний хвіст, жилетка сіра, чи присяде, чи летить, какар усе кричить.
Це ворона. Молодці! Одягли собі пташки червоненькі фартушки. Значить, сніг і холоди наближаються сюди. Подивіться у дворі в чорних шапках. Снігурі! Молодці, діти! Жовтогруді шебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки, називаються так, синички. Молодці, діти, ви відгадали всі загадки. Ці загадки були про зимуючих птахів. Наші нові друзі хочуть розповісти про себе. Слухайте уважно. Я дятел, маю красиві червоні крила, сірий животик та яскравий червоний капелюшок. Стукаю по корі дерева та відшуковую комашок та личинок, які сховалися в щілинах. Я сойка, не дуже велика, але яскрава птаха, маю рудуватий відтінок крила і чорний хвіст, над хвостиком білі пір'їнки. А я ворона, є досить великим птахом, з тупим широким дзьобом, пір'я має металевий відтінок. А я снігур, свою назву отримав за червоні грудки від ягоди горобини. Маю пір'я, яке захищає мене від холоду. А я синичка, у мене чорна голова, грудка яскраво жовта, а спинка жовто-зелена. Я люблю дзьобати насіння, зернятка да несолонне сало. Діти, що птахам страшніше, в холод чи голод? Голод – найбільша небезпека для тендітної пташки взимку. Сита пташка не замерзне навіть в люті морози. Допомогти вижити птахам в непростий холодний час, який не залишають рідні краї. І будьте впевнені, птахи сповна віддячать вам влітку за вашу турботу. На сьогодні все. Дякую вам. На нових зустрічей. Бувайте!